Розпізнавати інфаркт потрібно на ранній стадії. Інфаркт міокарда медики сьогодні вважають справжнім лихом. Наприклад, у Німеччині, яка за чисельністю населення дорівнює Україні, щороку інфаркт фіксується у 280 тисяч людей. І проблема тут лише у тому, що значна частина з них не здатна вчасно розпізнати симптоми хвороби. А для уникнення негативних наслідків інфаркту важливо вчасно надати медичну допомогу. У медиків є лише 4 години, щоб врятувати людину. І кожному з нас важливо вчасно зрозуміти, що відбувається з нашим серцем. Отже, інфаркт міокарда – це відмирання частини серцевого м'язу. Це відбувається, коли кров не поступає взагалі або поступає у недостатній кількості. В результаті міокард не отримує достатньої кількості кисню. А починається все з типових проявів. Раптово виникають інтенсивні, нерідко гострі або стискаючі болі в області серця і за грудьми. Біль може тривати від 20 хвилин до кількох годин. Причому він може поширюватися на руки, плечі, а іноді й на спину. Також порушується ритм серцебиття та змінюється артеріальний тиск. Наші гіди вирішили дізнатися, які ще симптоми притаманні інфарктові.
Лікарі застерігають, основний симптом інфаркту – біль за грудиною. Головне – вчасно його розпізнати.
Атеросклерозу досить витрачати, щоб не вживаєте, так?
60-70% хворих, розповідають лікарі, відчувають класичний симптом.
Майонез.
Цей біль потужний та стискаючий. Він може тривати близько 20 хвилин.
Тобто не дуже часто.
Іноді супроводжується відчуттям жаху та задишкою.
А біль куди-небудь віддає, але скажіть, будь ласка, ще таке питання.
Часом біль віддає в ліву руку, плече або щелепу.
Кави ви багато вживаєте?
Також може боліти спина. Такий стан людини лікарі називають передінфарктним. Але такий перебіг хвороба має не завжди. Симптомів може взагалі не бути, або вони будуть помилково свідчити про іншу хворобу.
Ця біль ваша, вона штучно на сьогоднішній день дуже багато безсимптомних таких проявів. Часто цей біль супроводжується, він може виникати іноді після фізичного навантаження, і іноді після стресу. Часом після стресу, скажімо, куріння, це є таким досить сильним провокуючим фактором, іноді вночі, іноді на підйомі артеріального тиску це може виникати.
Нудота, раптова слабкість, біль в животі теж можуть сигналізувати про інфаркт. А людина думає, що отруїлася. Тож краще не займатися самолікуванням, а одразу звернутися до лікаря. Крім того, ризиковою інфарктною групою медики називають хворих на діабет.
Половину діабетиків помирають іменно від серцево-судинних ускладнень, а саме інфаркту міокарду. А в них якраз є безсимптомна форма інфаркту міокарду, коли біль практично іноді взагалі не турбує. Раптово пацієнт каже, що виникла слабкість і з'явилася задишка.
І коли ми знімаємо електрокардіограму, то бачимо, що часом хворий має інфаркт міокарду і іноді навіть великий інфаркт.
Іноді про інфаркт може свідчити набряк легенів. Тоді з'являється задишка та важке дихання. А от якщо людина хворіє на аритмію і не лікує її.
Як правило, ми, лікарі, можемо з дуже високою достовірністю сказати людині, чи буде в неї інфаркт, чи не буде інфаркт. Тобто не в конкретної тієї людини, а набор факторів ризику. Які це причини? Ішемічна хвороба серця, а це інфаркт є проявом ішемічної хвороби серця, вона має свої чіткі чинники. Які причини? Це люди, які піддаються постійному потужному стресу, які запізнюються, які спішать, хочуть досягнути чогось, рвуться, можна сказати. Це люди, які багато працюють, це люди, які курять. Куріння є дуже чітким таким шкідливим фактором розвитку інфаркту.
А от щоб вберегтися від інфаркту, медики радять постійно перевіряти тиск. Якщо він більше ніж 140 на 90, його потрібно нормалізувати. Також перевіряйте рівень холестерину. За українськими стандартами він має бути не більше ніж 5,2 мілімоль на мілілітр крові. До того ж не набирайте вагу, вживайте більше моркви, буряку, капусти та яблук. М'ясо, сир, ковбасу та масло краще обмежити.
Оперативне втручання після інфаркту обійдеться у 3-5 тисяч умовних одиниць. Стентування коронарних артерій коштує від 17 тисяч гривень. Медикаментозне лікування стане у суму до 10 тисяч гривень.